Аудиторська служба, яка колись носила назву фінансової інспекції, перед тим контрольно-ревізійного управління, під час перевірки роботи облавтодору виявила завищення вартості робіт в певних об'ємах. І з цього приводу я зібрав вчора на участю представників прокуратури, за участю працівників Національної поліції, служби автомобільних доріг і облавтодору і доручив, по-перше, перевірити всі ці факти, і якщо будуть виявлені зловживання, притягнути винних осіб до відповідальності. А з іншого боку, сьогодні якраз така погода, яка дає можливість перевірити кінцеву якість виконання доріг, якість виконання робіт по ремонту доріг. Якщо під час такої перевірки будуть виявлені недоліки, то ми, якщо не оплачені гроші, не будемо платити ті кошти. Якщо кошти оплачені, то ми будемо вимагати, по-перше, відшкодування збитків, по-друге, виконання робіт за гарантійними. Будь-які ремонтні роботи, які проводились на дорогах поточно середнім або капітальним ремонтом, мають гарантійні терміни виконання. І тому на минулого року, зробивши 509 кілометрів доріг, ми можемо пред'явити претензії до будь-якого виконавця по тій чи іншій дорозі. Що стосується ямкового ремонту, так званого, ми прекрасно розуміємо, що він практично і коштує дуже дешево, але з іншого боку і якості вимагати там ми можемо тільки в певних межах, тому що ви прекрасно розумієте, якщо ми вчора залатали там, то завтра біля цієї залатаної ямки появиться абсолютно нова. Але там, де методика була суцільним шаром, там ми будемо пред'являти претензії у випадку появи дефектів. Ми просили по облавтодору завершити роботи до кінця лютого, максимум на початку березня, тому що якщо там будуть потрібні експертизи, а перевірка якості доріг в другій половині лютого синоптики нам обіцяють вже теплу погоду, і ми відповідно за результатами вже настання доброї погоди проведемо перевірку якості виконання робіт. Індульгенції ніхто не має. Якщо хтось виконав неякісно, він буде притягнутий до виконання, і ми змусимо його виконати ці роботи ще раз, але вже якісно.